Мене звати Наталя, я засновниця домашньої стайні «Пегас». Коней люблю з самого дитинства. Для мене коні це, це щось особливе. Я до нього прагнула з, з, з маличку і з самого дитинства розказувала, що в мене буде два білих коня, два чорних коня, <laughs> два коричневих. Звичайно, мої родичі на це все сміялися і запитували, типу, а де ж ми будемо їх ставити? Ну, відповідь дитини, яка у бабусі в сараї. А доглядати? Ну, коли я буду приїжджати, тоді буду доглядати, а коли тебе не буде? Ну, бабуся, звичайно, з дідусем, таких же ж багато. Ну, то й що, зато вони будуть от радувати мене і вас. Так за ними ж треба дуже довго багато всього робити. Ну, знаєте, як з дитиною. От. Але вийшло так, що все ж таки я до цього прийшла. Якщо дуже чогось хочеться, то все рівно воно притягує.
Ну нічого.
Ладно, ми поїхали.
Їдьте, їдьте з Богом, хай вам буде
Дякую вам дуже.
Да.
все добре.
Дякую.
Дякую, що виручили.
Хай все вам буде добре, тільки щоб ви напоїть конячок, вони ж вже.
Та ви не хвилюйтесь, вони у нас напоєні.
Друзі, привіт! Зараз ми знаходимось в лісі і тьопаємо на таких на кониках з власницею конюшні Пегас з Наталією. І спробуємо в неї трішки взяти інтерв'ю і поспілкуватися. Ось вона спереді.
Привіт.
Привіт, наші коники. Я хоч і не перший раз сиджу на коні, ну, мабуть, так довго, як сьогодні, дві години. Наталя каже, наш, наша буде подорож. Не знаю, як воно вийде, але емоції вже, вже хороші, мені вже подобається. Хоч приходиться самому і знімати, і самому інтерв'ю брати, ну, ще й на коняки сидіти і управляти. Ну, у нас все виходить.
Приїхали ми сюди, я продала в Черкасах квартиру е- і переїхали сюди за ці кошти. А так то стало питання по вартості утримання коней, і мені це було трохи складно. І хтось, мабуть, би продав коня, А ми продали квартиру.
Вперед, вперед.
Мені тут дуже подобається, тут дуже багато природи і є можливість і коням дуже добре відпочивати, працювати. І в той же час є можливість своє життя облаштувати. Зараз у нас двоє діточок, і в них, я вважаю, дуже класне дитинство на природі, де можна максимум отримати життєвої сили і, і свою енергію якось використати. Це було в п'ятнадцятому році.
В п'ятнадцятому році.
Ми переїхали, і в цей рік були закуплені перші будматеріали.
Угу.
От. А вже саме будівництво почалося з шістнадцятого року. І потім воно було такими скачками. То було, гроші, гроші, гроші назбирали, трошки щось побудували.
Типа, фінанси є, строїться, да.
Грошей назбирали, трішки щось побудували.
Да.
Але якщо ми говоримо про взагалі, то ми вже, вже навіть після от початку цієї повномасштабної війни, ми, мабуть, місяць ми були в такому шоці і ми взагалі нічого не робили. А потім у нас було підготовлені деякі будматеріали, все рівно зараз чоловік вдома, то ми вже добудовували. Оці ось дві кімнатки, це вже рік коні тут живуть. Тут, якщо зайти всередину, то кожного коня є, може там е, у нас дуже якісно робили підход до того, щоб було коням тепло, щоб було зручно. Тут у кожного є своє вікно, у кожного витяжка, свій, своє світло. Зараз ці два, два денники, вони ще тільки оце добудувались, вони ще новенькі. Цей в нас зараз використовується як роздягальня, тому що в роздягальні ми ще робимо, ну тобто просто всі речі наші. А сама роздягальня зараз там в роздягальні в самій ще ми робимо ремонт. І тут якби ще тут, тут мають бути шафки, зона відпочинку, зона е, перекуса, помить руки.
Перекуса якогось може.
От, це роздягальня. Ну, поки вона зараз тут робиться, то поки що все, що було в роздягальні, переїхало сюди.
Угу.
Коні до мене потрапили, обоє були в дуже таких скрутних життєвих умовах. Мілана я привезла з Крима. Ем, у нього там не все складалося з табуном, в якому він жив, його там лупцювали. Е, а Зіру, Зіра взагалі до нас потрапила, її здали на м'ясо, але вона, слава Богу, не доїхала до пункту призначення і опинилася в нас. Ем, правда, ми не думали її залишати у нас на постійне місце проживання. Ми думали, що ми її викупимо. До речі, викуплялась вона за позичені гроші. Думали, що її викупимо і потім якби далі перепродамо для того, щоб просто їй зберегти життя. Але так сталося, що вона влилась в наш колектив, тому ми, ми так і живемо. У нас така парочка тепер Міланчик і Зіра. Я працювала в місті Судак, там катала людей на верблюді. Працювала з верблюдом я чотири роки, і там же на оцей четвертий рік там з'явився Мілан, він був як... Коротше, за рік до того там впав кінь, трагічно помер, який м- був у власності директора цієї Судакської фортеці. І замість нього привезли Мілана. І кинули в табун, але в табуні він не прижився. От. І його лупцювали кожного дня, саме жеребець. Ну і так трапилося, що потім в кінці сезону домовились про те, щоб його викупили. І тепер він тут.
Ця вся територія, тут має бути сінник. Е, так як у нас е, конюшня на чотирьох коней, то тут і десь е, зона для опілок має бути, і зона для сіна, і також для якоїсь там, для зерна, і для невелик, невеликий бокс для техніки, яка просто, ну як на конюшні вона хочеш не хочеш, а вона потрібна, де там елементарно е, якийсь мотоблок поставити, щоб сіно косити, чи тачки поставити. От воно це все сюди. Тут досить велика така будівля виходить, але без неї ніяк. І це най... для нас найгостріше питання буде прохід до левад. Левади – це одне із найважливіших також, те, що має бути на кожній конюшні, це левади, де коні можуть гуляти, відпочивати в закритому вигляді. Тут ми можемо бачити навіть деякі стовпчики, мотузочки натягнуті. Вони, на жаль, зараз не всі проглядаються, бо тут не скрізь скошена трава. Поки у нас немає фінансів для того, щоб тут підняти рівень землі, то ми тут поки що косимо траву. Декілька інцидентів, коли один раз кінь відкрився і вийшов і погуляв по сусідським городам, то тут було <laughs> не попасся, це було рання весна, і ну, якби нічого такого поганого коні не зробили, але кінь, верніше, не зробив, але, <laughs> скажімо так, трішки жаху навів.
Попасся трошки.
Бо якби було так, як от зараз, що люди вже купу сил витратили на городину, то, звичайно, було б тут, <laughs> я думаю, дуже багато емоцій різних від сусідів. Тому так, звичайно, дуже важливо обгородити територію. Я сама з е, Черкас, і в мене сюди, в, це, в цьому селі, в мене подруга, вона так сама теж з Черкас, але вона сюди вийшла заміж. І вона мене все сюди кликала, коли я вирішила, що буду кудись переїжджати за місто. Вона мене сюди кликала, я все впиралася. А потім вона мене запросила приїхати на гриби сходити. Я сюди приїхала і закохалася в ці місця. Я щаслива в тому, що я займаюся улюбленою справою, але мені хочеться її довести до м, До, до іншого рівня, до рівня е, якості. Тобто саму якість мені хочеться покращити. І умови на конюшні ще хочеться покращити, і умови, на яких ми можемо людей приймати, покращити. Ну, скажімо так, багато чого, що ще хочеться покращити. <laughs> Ну, так от.